Співробітники Охтирського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин на території району може бути причетний один із місцевих жителів. Провівши ряд слідчих дій, правоохоронці задокументували протиправну діяльність тридцятисемирічного чоловіка.
У ході проведення обшуку за місцем мешкання зловмисника правоохоронці вилучили пристрої для вживання психотропних речовин, зіп-пакети з кристалічною та порошкоподібною речовинами, схожими на P V P-сіль, та паперові згортки з речовиною рослинного походження. Згідно висновків експертизи, вилучене відноситься до особливо небезпечних наркотичних речовин. На даний час зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів», а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Згідно чинного законодавства України, зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.